Люди сиділи в зоні комфорту, а тепер є просто тваринний страх, бо довелося вийти з зони комфорту, і оцей варіант, що я відсижуся і факультативну війну буду бачити в своєму гаджеті, телеграм-каналі там 10 хвилин на добу, так не вийде. І от люди зі страху почали агресувати і на ТЦК, і на все, що довкола. Отак він мені пояснив.
Ну, ти знаєш, певною мірою я з ним згоден. Насправді, якщо наприкінці зими, на початку весни і весною 22-го року в країні був такий, війна була екзистенційним фактором, тобто таким фактором, від якого залежало подальше життя, то далі за 2 роки, за два подальших роки люди, вони звикли до думки, що з війною можна жити, що війна – це справа інших, що на війні повинен воювати хтось спеціально навчений, і так далі, і так далі, і так далі. І через це люди якось звикли думати про те, що да, в Україні йде повномасштабна війна, але з цією війною можна не перетинатися, і чому саме я повинен з нею перетинатися? Мені, ти знаєш, дуже насправді здається важливим, що такі моменти, коли немає суспільно такого популярного рішення, яке б задовольнило усіх, насправді держава повинна виходити і казати своє остаточне слово. Ну, наприклад, якби когось, хто нападає на представників ТЦК, а ТЦК, я нагадаю, це і є Збройні сили, це просто така вхідна двір до Збройних сил. Якби когось з цих людей відправили за грати і принципово, так знаєш, демонстративно посадили по максимальній, ну, как би,
Ну да, по статті.
суворості закону, да, то тоді б, мені здається, усі інші б люди, вони б отримали дуже такий дуже однозначний сигнал, що держава, вона на боці процесу мобілізації, що люди, які намагаються перешкоджати діяльності ТЦК, вони поза законом, вони порушують закон, і взагалі за це можна отримати, ну, якось <laughs> щось може прилетіти у відповідь.